Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Я працюю автоінструктором, але я з вами ділюсь досвідом водіння не як автоінструктор, а як водій, який має певний досвід. Тому все, що я кажу, це повинні ви сприймати як особисто мій досвід, і я нікому не нав'язую свої поради, я просто ділюсь тим, як я роблю, як я вожу автомобіль по трасі, чи по місту, чи як я паркуюся. Ви можете бути з цим згодні, можете не згодні, можете зі мною критикувати конструктивно мене в коментарях, будь ласка, задавати питання. Я завжди за конструктивну критику. Сьогодні хочу з вами поговорити про обгін, а саме обгін фури на трасі. Я вважаю, що із усього водіння взагалі маневр обгін фури на трасі є, є найскладнішим маневром взагалі. Тобто, якщо вам здається, що по трасі їздити легше, то з одної сторони так, якщо ви їдете просто прямо десь там до дачі двадцять кілометрів, а якщо вам треба дібратися з одного місця в інше, і там у вас не дуже широка дорога, часто одна смуга в одному напрямку, одна в зворотньому, то досить складно вам виконати саме цей маневр обгін по трасі. Для цього треба мати все ж таки досвід і розуміти, що ти робиш, і бути впевненим в своєму маневрі. Я завжди, якщо ви вже чули, казала про те і кажу про те, що особисто я е, насправді не так ризиковано роблю е, обгін, як це роблять інші учасники дорожнього руху, переважно чоловіки, яких я бачу на трасі. І мені часто дуже не подобається, як вони це роблять. Я е, от наголошую, я часто говорила і озвучувала, і говорю, що я особисто ніколи не поспішаю робити обгін фури. Що я навіть це казала, що я можу довго їхати за фурою. Навіть це може бути двадцять хвилин, а може бути і півгодини. Я можу, можу їхати за фурою і чекати можливості для обгону, поки я буду не впевнена в цьому маневрі на тисячу відсотків. Я, в принципі, від своїх слів не, як це українською, не відказуюсь. Я дійсно так вважаю, що основне для того, щоб зробити обгін на трасі, треба бути впевненим в своєму маневрі, як і по П Д Р. Правильно, ви перед маневром повинні переконатися в безпе-, в безпеці свого маневру на тисячу відсотків. Я би ще дописала цей момент. Але я – це я, а є, наприклад, досвідчені водії, чоловіки, які часто та довго їздять по трасі, і якщо послухати, послухати їх е, думку на це питання, то вони скажуть, що їхати на трасі довго за фурою – це небезпечно. Потрібно якомога швидше обігнати цю фуру. Я не можу з цим не погодитись, бо це Дійсно так. Я навіть, якщо чесно, вони не пояснювали, чому. Вони просто сказали, це небезпечно довго їхати за фурою. Ну, давайте логічно, логічно порозмислимо, чому це може бути так. Якщо довго їхати на трасі за фурою, то що може статися? У нас фури часто не в дуже гарному технічному стані, може щось там відвалитися, там, ви бачите там якісь куски, шматки покришок у нас на дорозі, на обочині валяються. Тобто щось може відлетіти, якийсь шматок гуми, там, резини, да? Покришки, як це назвати правильно, якийсь камінь може вискочити з-під колес. Тобто що завгодно, бо вона велика і нам, в принципі, не видно, що за нею там відбувається. Це також є ще причина, що це трішки обмежена оглядовість, вона, в принципі, нам заважає бачити те, що попереду а, дорога перед нами. Далі це може бути банально напрягати. Дійсно, коли ти їдеш двадцять хвилин, півгодини за однією ту самою фурою, я не кажу, що, звісно, ми не їдемо впритик. Ми навіть трішки відстали, да, щоб між нами і фурою могла заїхати якась машина, яка, наприклад, нас обганяє, да? А, то, але все одно це якби дуже сильно напрягати вас буде через якийсь час. Також не тільки вас, а фуру це буде також напрягати, що якась машина довго їде за фурою і не обганяє. Далі, що ще, яка причина? Те, що ви, коли їдете за фурою, наприклад, ви ем, або я, да, можу довго їхати, бо я не настільки ризикована, я не настільки впевнено можу зробити обгін, і я дуже сильно перестраховуюсь, і тільки коли буду на тисячу відсотків впевнена, я буду обганяти. Тобто е, в інакшому разі я обганяти не буду. І виходить, що інші, та, не такі, як я, і вони постійно роблять ці обгони, часто ризиковані. І ти, виходить, їдучи за фурою, знаходишся постійно в концентрації оцих от обгонів і оцих от маневрів. Тобто постійно якась може виникнути небезпека. Тобто краще, звісно, в цьому епіцентрі подій, таких маневрів, ну, не, не знаходитись. Тому, звісно, з цих причин це може бути небезпечно. Якщо ви знаєте ще причини, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, цих достатньо причин. Тому виходить, що у нас? Довго за фурою їхати не можна, небезпечно. А, але обганяти можна тільки тоді, коли ви впевнені на тисячу відсотків. Але така можливість може не з'явитися якийсь час, якийсь там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, може бути і більше. Що ж тоді робити? Я постійно наголошую на тому, що не треба поспішати, будьте впевнені. Вот. Але мені теж кажу, протиречать інші чоловіки, які кажуть, треба швиденько, швиденько, швиденько. Коли ти піддаєшся цим от швиденько, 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 ти часто якби ризикуєш і починаєш обганяти тоді, коли.
Тепер перейдемо до того, коли можна обганяти. То що таке, коли це небезпечно? Коли у нас обмежена оглядовість дороги попереду, тобто ми далеко перед собою не бачимо зустрічку, у нас обмежена оглядовість, і при цьому, якщо ми будемо починати робити обгін, це може бути небезпечно. Оглядовість повинна бути достатньою. А що може бути спричиняти поганою оглядовістю, обмеженою оглядовістю? Це може бути рельєф, тобто дорога постійно повертає, і ми не можемо продивитися дорогу далеко вперед. І у нас якісь холми або горки, ми також не можемо продивитися дорогу вперед. Але я часто на трасі, коли їжджу, я бачу постійно ці обгони, коли от під такий закритий рельєф і через суцільну, і через розмітку, і через що завгодно. От. Тому хлопці якось, вони якось більше ризикують. Мені страшно за цим спостерігати, чесно кажучи. І дуже часто, я думаю, і ви попадали в такі ситуації, хто вже їздив по трасі, досвідчені водії, тим більше, коли ти їдеш своїм, своєю смугою, да, своїм напрямком, і бачиш на, на зустрічній смугі, смузі хтось виїжджає із-за фури і починає робити обгін. Але ти розумієш, що до зустрічки у вас якби не дуже багато відстані. І що ти робиш зі свого боку? Ти починаєш гальмувати. І у мене було декілька таких ситуацій, ну, далеко не один раз, коли мені доводилось гальмувати буквально в пол для того, щоб та машина зустрічна встигла обігнати фуру і е, повернутися в свій, в свою смугу. Мені здається, це не дуже нормально, тому що виходить, що водій, який робить обгін, він повинен розрахувати свої дії а, і встигнути обігнати. А виходить, що він не дуже правильно розрахував, тому що я змінила свій, свою швидкість і дала йому, щоб ці розрахунки здійснилися. Да? Якщо б я не гальмувала, то нічого би не вийшло. Його розрахунки були б невірні. А, тому я б йому якби допомагаю. Чи вони свідомо йдуть на це, що там хтось пригальмує, я не знаю. Чи просто ризикують, аби швидше обігнати, я теж якби не знаю. В моєму розумінні так робити не можна. Взагалі розрахувати, наскільки, знову ж таки, зі слів досвідчених водіїв, які часто їздять по трасі, то ви повинні враховувати що? Ви повинні враховувати відстань до зустрічки, що вона буде достатня, і ви повинні враховувати швидкість зустрічки. Це також дуже важливо. І від того ви вже е, відштовхуєтесь, і для того, щоб зробити свій обгін. Також ви повинні приблизно знати, скільки у вас секунд займе ваш обгін. Тобто він, на мою думку, повинен займати десь, ну, максимум секунд десять, це потолок. І більше це вже, якщо там зовсім у вас пряма, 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 і нікого взагалі немає, ви не поспішаючи, так, в принципі, об'їжджаєте е, якусь машину. Але взагалом це повинно бути, мені здається, до десяти секунд, то так швиденько-швиденько ви об'їжджаєте, повертаєтесь в свою смугу. Вот, тобто, якщо ви здатні зробити обгін фури, яка їде дев'яносто, наприклад, кілометрів на годину за там вісім-сім секунд, це класно. Якщо ви обганяєте двадцять-тридцять секунд, це не класно. Тим, е, тому ви повинні чітко знати, скільки ви, особисто ви, скільки вам треба часу для того, щоб зробити обгін. Це означає, що ви конкретно дуже чітко должны, повинні розуміти а, свої навички водіння на даний момент. Це перше. Наскільки швидко ви зможете прискоритись, що зробити для того, щоб швидко прискоритись для обгону, а, як це зробити, я зараз це поясню далі. І також ви повинні, що дуже важливо, знати потужність свого автомобіля, на що здатний той конкретний автомобіль, на якому ви зараз робите обгін. Бо якщо ви там вчора їхали на одній машині, сьогодні на іншій, вони можуть їхати по-різному, вони різної потужності. Наприклад, моя попередня машина – це був бензиновий двигун один і чотири Volkswagen Polo. Зараз у мене там Seat Altea, Altea один і шість дизель з турбіною. Тобто я розумію, що ця потужна машина, вона більшої потужності, і що мені для обгону, для прискорення треба менше часу, менше секунд на цій машині. Я можу на це розраховувати. На попередній машині вже я не можу розраховувати на таку швидкість обгону. Я вже собі беру більше відстані для того, щоб більше часу, більше секунд, для того, щоб обігнати на попередньому авто. І ще одне, дуже сильно важливо. От хочу, щоб ви мене послухали, особливо я звертаюся зараз до тих, хто вчиться водити і хто е, довго їздив пасажиром, наприклад, зі своїм папою, чоловіком, будь-яким досвідченим водієм по трасі, там, по місту, неважливо. Дивіться, яка відбувається штука. І <laughs> я, я впевнена, що у вас так в, всі, в родині точно було. Що ти, коли сидиш, наприклад, два водія, один вчиться, жінка, наприклад, а чоловік вже досвідчений. І коли чоловік сідає поряд з жінкою, жінка десь їде, наприклад, по місту, хоче виїхати, здати дорогу там з другорядної на головну, на якусь таку швидкісну, і вона стоїть і чекає. І чоловік нервує, каже, блін, я б тут уже сто раз проїхав, і те саме, давай, давай, давай. А вона якось не ризикує і правильно робить, бо вона розраховує на свої сили. А дивіться, що ще відбувається. Коли вона вчора, да, чи коли ще не вміла їздити, або, ну да, коли не вміла їздити, або тільки навчалась, вона сиділа пасажиром, і вона спостерігала за тим, як це робить чоловік. І вона також, звісно ж, спостерігає за цим, вона бачить ці відстані на головній дорозі, вона бачить, скільки займає його рушання, його виїзд там з другорядної на головну, його прискорення. Вона все це запам'ятовує, і потім, коли вона сідає за кермо, вона вже підсвідомо, якби вона вже все бачила, як відбувається, і вона вже розраховує на ту швидкість е, свого чоловіка. Але це в корні неправильно, ви вже зрозуміли, да? Вона повинна враховувати тільки на свої навички. У мене б так було неодноразово, коли я з учнем їду, і вона вже, являючись пасажиром досвідченого водія, вона мені каже, та я встигну тут, та, та я проїхала, я її пригальмовую і кажу, ні, ти не встигнеш. Дивись, я встигнула би тут, ти ні. Твій чоловік би встиг, ти ні. Ти ще рушаєш в три рази повільніше, ніж ми рушаємо. Тому ти розраховуєш конкретно на свої навички на даний момент, а не на мої, не, не на ті навички, за які, за якими ти спостерігала. Да, зрозуміло, це дуже важливо, і це трапляється в житті, що так, ви сприймаєте ситуацію не своїми очима, а очима досвідченого водія. Тому будьте тут дуже уважні, розраховуйте тільки на свої навички і добре знайте потужність свого автомобіля. Далі, то, що я хотіла сказати, ви повинні чітко знати, як прискоритись на своєму автомобілі. Будь-який він у вас потужний, непотужний, але все одно ви повинні знати, як зробити таке прискорення, да, максимальне, що можна вижати від машини. Ви повинні це вміти. Тому, наприклад, знову ж таки, була така ситуація у мене, розказую приклад із життя. Я вже це багато наводила приклади, вже кой-хто здогадався, <laughs> кого я буду зараз про кого розказувати. Ну, це просто із життя така ситуація, при мені на очах вона відбувалася. А чоловік, мужчина, сиди, їхав за кермом, я сиділа поряд. Він був недосвідченим водієм, ми їдемо по трасі, він на трасі перший раз. І е, він їде на п'ятій передачі, там, я не пам'ятаю, сто кілометрів на годину, наприклад, десь так. Ми їдемо собі по трасі, доганяємо фуру, яка їде там вісімдесят кілометрів на годину. Ми на п'ятій передачі. Ми знижуємо швидкість. Вона, може, там ще повільніше почала їхати, я вже не пам'ятаю, приблизно там щось було сімдесят-вісімдесят, у нас п'ята передача. Відповідно, ми їхали на п'ятій, у нас були нормальні оберти, оберти на швидкості сто кілометрів на годину. А якщо у нас буде швидкість зменшуватись, а передачу ми не будемо міняти, то у нас будуть падати оберти на тахометрі. І от коли оберти падають там, ну, умовно, менше, наприклад, двох тисяч обертів, тим більше пів, пів, півтори тисячі обертів, і ще менше, і ми при цьому не будемо міняти передачу, і ми натиснемо газ в пол, то наше прискорення швидким не буде. Машина поки буде набирати оберти, це буде займе який час, вона не буде прискорюватись. І от як тільки машина набере оберти, на яких вона, ну, максимальний там крутний момент для цієї машини, от тоді вона вистрілить таким швидким прискоренням. Навіть моя та от старенька Polo один і чотири. Тобто я на своїй машині потрібно знати ті оберти на тахометрі, при яких, якщо я натисну газ, я зроблю добре прискорення. Ну, неважливо, яка в мене була передача. Тобто ми їхали на п'ятій передачі, наша швидкість впала, оберти впали, і чоловік каже, я зараз буду обганяти. І я кажу, ти не обгониш зараз, ти не зможеш е, обігнати цю фуру. Він бере, не слухає мене і починає об'їжджати. По ітогу він Е, виїжджає на зустрічку, починає розганятися, трішечки доганяє фуру і не може просто навіть з нею зрівнявся, і не може її обігнати, навіть трішки починає відставати. Бачу, що вже зустрічка приїхала, да, близько, він пригальмовує і повертається назад за фурою. Я кажу, ну що? Він каже, ну мені треба було спробувати. Я кажу, ну, звісно, ти молодець, ти на своїх помилках навчився, але це могло бути дуже небезпечно. Все ж, все ж таки це важливий такий, ну, маневр небезпечний. Тому що треба було зробити в цій ситуації? Нам треба було просто понизити швидкість. Їхали на п'ятій, ви понижуєте швидкість, навіть якщо у вас при цьому стрілка, якщо ви не знаєте, ми давайте по, по порядку. Ми їхали на п'ятій передачі, у нас, наприклад, оберти впали до, швидкість падає, оберти падають, ну, наприклад, там, до тисячі вісімсот обертів. Ми беремо просто, витискаємо зчеплення, понижаємо передачу на четверту, і у нас стрілочка різко по, по, підніметься наверх. І у нас може бути навіть таке, що оберти зависокі, да, як для е, звичайного водіння. Ми на це не зважаємо, ми даємо так тапок в пол і починаємо їхати. Машина буде добре прискорюватись. Тобто ми на завищених обертах е, газуємо і розганяємось, розганяємося, розганяємось. Тобто, ще раз, їхали на четвертій, понижаємо на четвер, на третю і тапок в пол, і починаємо обганяти, об'їжджати, і машина тоді прискориться. Ще проговорю пару дуже важливих моментів. Трішки вище я говорила про те, що інколи нам доводиться коригувати свої дії відносно того, як поводять себе інші водії, да, пригальмовувати, коли там хто якийсь водій не розрахував. Я вам розказувала саме про зустрічку, коли ви бачите зустрічку, і він не встигає, ви трішки пригальмовуєте, і він тоді встигає, встигає повернутися в свою смугу. Є ще одна дуже така коварна ситуація на трасі, коли ви коригуєте дії, отак от також хочете пригальмувати, допомогти комусь, але не зустрічці, а той, хто ззаді вас, вас пішов на обгін і вас обганяє. Тобто ви бачите в дзеркало, що вас вже почали обганяти, ви їхали з якоюсь швидкістю, він ще швидше їде. Ви бачите, що зустрічка дуже близько, що він зараз не встигне вас обігнати, і ви починаєте гальмувати, щоб він швидше вас обігнав і перед вами повернувся в свою смугу. В цей момент це дуже коварно. Він також міг відмовитись від обгону, зрозуміти, що да, я не встигаю, і також почати гальмувати. І виходить, що ви йому завадили а, якби повернутися за вами. Оце от просто у мене були такі випадки. Тому якщо ви ви повинні постійно отак от туди-сюди, туди-сюди в дзеркало і вже там думати. Якщо ви пригальмовуєте, дійсно, бачите, що він не гальмує, він прискорюється, да, продовжуйте гальмувати, він швидше вас обгонить. Але якщо раптом ви побачили, що ви пригальмовуєте, і в нього змінилась швидкість, він також починає пригальмовувати, тоді навпаки терміново на газ переставляєте і тоді газуйте. Тому що він тоді пригальмовує, ви газуєте, і все буде нормально. Але взагалом, ну, виходить, що і тоді не можна допомагати, бо він розраховує там, да, Але він же міг і не розрахувати. От що важливо, бо вони часто ризикують. Тому от будьте просто уважні, я вас попередила, тому що траса — це дійсно не так просто, як воно здається. І ще про допомогу. Фури часто водіям допомагають визначитися, чи можна обганяти, чи не можна обганяти. Якщо ви не знали, то фури поворотниками, поворотниками своїми нам вказують, чи можна, чи не можна обганяти. Так, так як водій фури сидить вище, йому видно краще, тим більше, якщо ви за ним, то вам взагалі погано видно, то він за допомогою поворотника, якщо це лівий поворотник, фура вам показує, яка попереду вас їде, то це означає, що обганяти не можна, тобто там зустрічка близько. Якщо правим поворотником, то дорога вільна, можете обганяти. Але, знову ж таки, те, що я казала вище, треба розуміти, що водій фури показує, чи можна, чи не можна обганяти відносно своїх навичок водіння та потужності свого автомобіля. Тобто він це показує, от якби він зараз їхав сам за собою, чи став би він обганяти. Але він не знає, хто їде за фурою, кому він показує. Тому він розраховує на свої навички, а ви все одно повинні розуміти, чи ви настільки вправний водій, як цей водій фури, що ви можете а, якби прислухатись його підсказці, да, що вам можна обганяти. Тобто ви всліпу, звісно, це небезпечно, ви не можете обігнати. Краще це коли ви своїми очима побачите, чи дійсно можна. Так, ви можете довіритися. Дуже багато водій, водіїв довіряють. Ну, це, це зазвичай водії, які часто їздять по трасі, коли у яких потужне авто, які швидко обганяють. Да, там без питань, можна довіритись. Тому це таке, довіряю, але провіряю, висунулись, подивились своїми очима. А якщо ви вже дійсно ходом їдете, бачите, фура моргає, ви швидко обгоните, ну тоді, напевно, можна довіритись, але все одно дуже обережно своїми очима дивіться, дивіться на дорогу. Ще, дуже важливо, <laughs> вибачте, забула. А, є ще така штука, як обгін е, фури, коли ви бачите, уявіть, да, якщо ви були в такій ситуації, якщо не були, то ви мене згадаєте. Бачите, перед вами такий простір великий розкривається, такий спуск затяжний і після нього затяжний підйом. Дуже добре проглядається дорога, вам здається, ого-го, можна обігнати, не вздумайте ніколи так робити, тому що фура, яка їхала, наприклад, дев'яносто кілометрів на годину, вона згори буде значно прискорюватися зі спуска. Це абсолютно точно я вам кажу, бо, по-перше, я вже таке бачила неодноразово, по-друге, це логічно для тих, хто особливо їздив на велосипеді, ви знаєте, да, що це все приблизно така ж схема, що ви коли їдете зі спуску на велосипеді, потім ви підніматеся, то ви будете тепіть просто на всі гроші задля того, щоб потім по інерції ви заїхали десь хоча б на півпідйому, і щоб менше було крутити педалі. Отут десь, десь приблизно така схема. Фура буде топити згори, зі спуску, щоб потім вона легше заїхала на підйом, їй менше треба було, ну, якби напружувати двигун, як це правильно сказати, щоб заїхати в горку, їй просто було легше. Тому, якщо вона їхала там дев'яносто кілометрів на годину, майте на увазі, що на початку спуску вона почне розганятися, і вона додасть ще десять-двадцять кілометрів на годину, це, це, це точно. Тобто ви повинні вже розраховувати, що у вас повинна швидкість бути на, при обгоні ще більше, ніж та, що у фури, на десять-п'ятнадцять кілометрів на годину. Тобто от уявіть, скільки вам треба їхати, щоб ви зі спуску встигли її обігнати також достатньо швидко, там за десять секунд або навіть менше. І тим більше оця, от, цей простір, спуск та підйом, начебто ви бачите далеко, але це оманливо. Це для зору оманливо. Насправді оцей спуск та підйом дуже швидко проходить. Просто там е, не так багато відстані, як вам здається. І тим більше, що там на підйомі ви не бачите за підйомом машини зустрічні, а вони можуть з'явитися дуже швидко. От ви, ви якраз підете на обгін, спуститеся зі спуску, почнете підніматися. А, о, і коли ви будете підніматися вгору, у вас буде обмежена оглядовість, і згори не видно, хто буде виїжджати. Там може з'явитися зустрічка. І, ну, коротше, ви, я думаю, зрозуміли, щоб я довго не говорила, що так небезпечно. Тобто не, не робіть такі обгони, це дуже-дуже важливо. І ще я вас дуже сильно хочу попросити, е, зважайте на свій стан дуже обов'язково. Коли йдете по трасі, часто буває, що ти хочеш кудись доїхати, ти не хочеш зупинятися, ти не хочеш вже там десь там відкладати до темна, ти хочеш встигнути більше проїхати. І чесно, дуже часто люди їздять втомленими, там з поганим настроєм ще часто <laughs> їздять. А, а ну, я особливо на втому хочу звернути увагу, бо у вас падає все, концентрація, реакція, у вас навіть зір може падати, і ви вже не так добре бачите, у вас все затікає, ноги, руки, спина, ну дуже вже незручно, і я вас благаю, не дох-, не доводьте себе вже до такого стану, бо реально, коли ти вже їдеш і терпиш, я просто була в такій ситуації, ти вже, ти, ти можеш заснути, ти можеш десь завтикати. То я таких с-, історій чула мільйон. Я сама не засинала за кермом, але було, що так, трішки так, знаєте, вже думаю, так, все, я зараз засну, треба зупинятися, щось, не знаю, беріть з собою щось поїсти, якісь горішки дуже допомагають, якісь там печиво, щоб ви постійно, е, ну, те, що постійно їли за кермом, ну, щоб з чимось ви були зайняті. Готуйте собі, щоб у вас була якась музика, або там, не знаю, ви щось слухали, якісь там подкасти, аудіо, ну щось, щоб хтось з вами розмовляв, бо дійсно можна заснути за кермом, це дуже страшно. Тому якось так, беріть те, що вас може трішки збадьорити. Наприклад, кава мене не бадьорить ніяк. Я, мені, я колу не п'ю, Кока-колу, але вона мені за кермом дуже допомагає, наприклад. Я беру Кока-колу, і вона мене якось може трішечки дати більше такої енергії, там на годинку там все може протягнути <laughs> мій стан, вона реально мені допомагає. Тому якось таким користуйтесь чимось таким лайтовим, дозволеними <laughs> якимось е, на, на напіями, да, там, чи чим, чи, чи дозволеним, коротше, чимось. Вот. А, що якщо подитожити, до чого я все це вела, да, до двох е, на, на ваги ми що ставимо: швидко обігнати пур, фуру якомога швидше, як можна, або довго їхати за фурою і чекати той самий момент, і коли можна буде обганяти, і ви будете впевнені на тисячу відсотків. Ну, якби, якщо мені поставити на ваги, то, звісно, у мене переважить то, то, що я повинна бути впевнена в своєму маневрі на тисячу відсотків. Я поки що так і їжджу, це дійсно, це мій такий підхід. Мені дуже страшно. Е, <laughs> я кажу, що мені страшно. Да, мені страшно, я не люблю обгони, чесно, не люблю. І я роблю дійсно їх, я ніколи не ризикую. Дуже. Да не було, не, жодного разу в житті мене не було, що я ризикувала. Ладно, може, один раз, от останній, і то, коли мені вже дійсно хтось зі сторони вже якби замучив, каже, що ти, ти така... Е, не знаю, перелякана, давай обганяй. Да? І коли вже трішки потужніший автомобіль з'явився, я вже трішечки, ну, якби, свої сили е, перелаштувалася на те, що мені менше часу треба для обгону, і я можу це, в принципі, зробити на цій машині. На тій я не ризикувала це робити. Тобто якось так от. Е, якщо ви не можете довго обігнати, просто в, від... Е, трішки пригальмуйте, відстаньте від цієї фури, там, не знаю, на декілька машин, просто відпочиньте, спокійно проїдьте, ви їй не заважаєте, вона вам не заважає, трішки роз'їхались, проїхали, потім знов її догнали і знов намагайтесь там обігнати, виглядаєте, дивитесь, чи можна, чи не можна, або чекаєте, коли вам буде там рельєф дозволяти, або там дві смуги з'являться, бо часто так на дорозі. У мене, до речі, було так часто, що я їду, і мені вже так набридло за нею їхати, я вже думаю, ну от-от, можна обігнати, а там далі, і я це знала, що там вже будуть дві смуги, і можна було просто буквально ще проїхати пару хвилин, було би дві смуги, і можна було спокійно, бо смуга, фура підсувається в праву смугу зазвичай, і ви лівою смугою набираєте швидкість і швиденько-швиденько її обганяєте лівою смугою, і все. Ну, в одному напрямку я маю на увазі. А я поспішила, бо вже так надоїла, я ще починала обганяти, так, так, вже на грані, для мене на грані, і буквально хвилинка, і вже дві було смуги. Тому е, я вважаю, не треба ризикувати. Е, вот. Всім удачі на дорогах, пишіть, будь ласка, питання, вибачте, що так довго там бла-бла-бла, але начебто дуже важливі речі говорила в цьому відео про обгін. Будьте обережні, не ризикуйте, не повторювати ці просто якісь шалені обгони на трасі з тих водіїв з потужними машинами. Розумієте, що в них машина потужна, в них інші навички, в них інші почуття самозбереження і все інше. Адреналін – це чоловіки, швидкість, то все, не зважайте, тільки розраховуйте на себе. Всім удачі, до нових зустрічей. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть один одного, допомагайте зе ес у, переходьте до мене в Інстаграм також. А, вот. Всім гарного дня, всім пока.